Проєкт Antonov HorizonGL 2026 у 2026 році вийшов на новий етап розвитку, ставши символом адаптації української авіаційної інженерії до умов сучасних багатодоменних загроз. Концепція платформи формувалася з урахуванням досвіду експлуатації літаків у складному повітряному просторі, де поєднуються радіоелектронна протидія, загрози з боку безпілотних систем і потреба у високій автономності. HorizonGL позиціонується як універсальний літак середнього класу з можливістю виконання завдань спостереження, логістичної підтримки та координації повітряних операцій на великій відстані від базових аеродромів. У 2026 році інженери ДП «Антонов» завершили ключові етапи аеродинамічного доопрацювання планера. Особливу увагу було приділено оптимізації крила зі зміненою геометрією законцівок, що дозволило знизити індуктивний опір і підвищити паливну ефективність на крейсерських режимах. Використання композитних матеріалів нового покоління дало змогу зменшити масу конструкції без втрати міцності, а також підвищити живучість у разі пошкоджень. Паралельно велась робота над шасі, адаптованим до експлуатації з коротких та напівпідготовлених смуг, що є критично важливим для умов розосередженого базування. Силова установка Antonov HorizonGL 2026 стала одним із найбільш технологічно насичених елементів платформи. Вона отримала модернізовані турбогвинтові двигуни з цифровою системою керування, що забезпечують стабільну роботу в умовах перепадів температур та при підвищеному навантаженні. Інтегрована система моніторингу технічного стану в реальному часі дозволяє екіпажу та наземним службам прогнозувати обслуговування, зменшуючи ризики відмов та скорочуючи час простою. Це рішення підвищує готовність літака до тривалих місій і робить його привабливим для експлуатації в умовах обмеженої інфраструктури. Авіоніка HorizonGL у 2026 році була оновлена з урахуванням стандартів відкритої архітектури. Кабіна екіпажу отримала повністю цифрове середовище з великими багатофункціональними дисплеями, розширеними можливостями синтетичного бачення та інтеграцією з мережевими системами управління. Літак здатний обмінюватися даними з безпілотними платформами, наземними пунктами управління та іншими повітряними засобами, формуючи єдине інформаційне поле. Важливою особливістю стало впровадження